Хотіли ніби такий музей, якийсь склад, але, але нічого не допустили. Жителі села не дали нічого. Якщо в процентному відношенні порівняти, то вони вісімдесят-дев'яносто процентів до церкви йдуть, на відміну від великих сіл.
Каплиця Успіння Пресвятої Богородиці у селі Монастирок є однією із найдавніших збережених святинь на Городенківщині. Її побудували у тисяча вісімсот сорок шостому році. За давніми переказами, сина місцевої пані вкусила гадюка, хлопчик помер. Поруч із його могилою згорьована мати і спорудила цю каплицю, яка стала церквою для нечисленних жителів Монастирка. За ці майже сто вісімдесят років тут нічого не змінювали, каже місцевий парох Микола Симчич.
Ніякої перебудови не було. Так, як вона збудована, так вона і залишилася. Тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році радянська атеїстична влада закрила і заборонила служіння, тому що це була каплиця дочірна від церкви матерної села Луки. І тут священник приїжджав е, раз на два тижні, а і так само в Уніж. Значить, це були дві дочірні церкви від Луки. Навіть Пасху святив в суботу, а не в неділю. Приїжджав в суботу перед вечором, і тут, і в Уніжі так само в суботу святив Пасху. Коли е, радянська влада закрила цю церковцю, то жителі села змушені були ходити до церкви в село Луку. Там ще церква діяла.
Угу.
Але вже в резиденції, тому що я буду розказувати в Луці про те, як історія церкви там, бо вона так само була закрита, а потім до Незвиська змушені були ходити.
Отож, за совітів у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році каплицю закрили. Частину сакральних речей перевезли у село Чехова, трохи забрали додому люди.
Розказують старожили, що коли забирали оці речі, то вже всі жителі впали на коліна і плакали за тим, що тут забирали. І що хто міг, забирав у них з рук, не давали, щоб вивезли ті святі речі, образи, ікони, оце все. Значить, що зберігся один дзвін на дзвіниці, все позабирали, і церкву оголили, і так вона до дев'яностого року була закрита.
Відкрили її аж двадцять вісім років по тому. Відтоді тут служить отець Симчич, кандидат богослов'я і донедавна викладач Чернівецького національного університету.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, в липні місяці, я був призначений настоятелем церкви села Незвиська, церква Вознесіння, і з тим, щоб обслуговувати ще оцих всіх чотири села, крім Незвиська: Воронів, Луку, Уніж і Монастирок. От ми в Монастирку.
В каплиці давніх святинь збереглося кілька – хрест, дві ікони і певні книги. Усе завдяки родині Дар'ї Хом'як. Її дід був тут паламарем, бабуся – сестрицею.
В хаті зберігалося, і отець вісімдесят третього року цей приїжджав, люди приходили до нас до хати, сповідалися в хаті в нас і, і навіть хрестили. Так я до цього часу Це тут що можу, то <laughs> пристарюю, роблю, і, і як то, як то кажуть, так чувствую, щоб бабка мене все, що йде, йде, йде там робити, бо вони це дуже були цим кишні. Для нас це дуже велично.
Колись у монастирку, що на березі Дністра, було сімдесят п'ять дворів, тепер лише вісімнадцять. Але попри все, щонеділі люди йдуть до каплиці на щиру молитву.
Якщо в процентному відношенні порівняти, то вони вісімдесят-дев'яносто процентів до церкви йдуть, на відміну від великих сіл.